Привіт, я в новій квартирі, яка знаходиться по вулиці Зарічанській, будинок Рауша. Вона якраз навпроти того будинку, який я вам показував, Ж К Віденський. Загальна площа будинку, ой, квартири сто вісім квадратів. Е, Зроблено багато внутрішніх робіт. Ціна сімдесят дев'ять тисяч доларів. Давайте покажу вам її. При вході в квартиру у нас гардеробна під верхній одяг. Зроблена електророзводка, це дороге задоволення. Е, Тепла підлога майже по всій квартирі, двохконтурний котел. Є також під радіатори. Тут кухня-студія, під телевізори вивід. Дивіться, яка простора кімната з кухнею буде. Далі у нас по праву сторону кімната з власним санвузлом. Вже є інсталяція під душову. Тут у нас вигляд якраз на Ж К Віденський. Теж під телевізори вивіди. Гардеробна по ліву сторону велика. По праву. Далі у нас санвузол ще один. Душова і інсталяція. Також є під пральну машинку. І ще одна дитяча кімната. Повністю з електрикою, опаленням від радіаторів. І тут буде розташоване робоче місце, комп'ютер, робочий стіл. Покажу вам дитячу площадку, яка видніється з вікон. І спортивна, такі великі. І позаду нікого немає. Тут буде парк. Класна квартира, ціна сімдесят дев'ять тисяч за сто вісім квадратів. Власники сюди вклали багато грошей, тому телефонуйте.